Так, от ми на пасіці. Сніжок притрусило трошки. От є 12 рамочні. Хтось таке зробив, як лежак. Здвинуть з місця не можна. Це системою користуюся 300 гніздо. От. І 145 магазини зверху накидаю. От зимують, поприсипало, не закриваю льотки, поприсипало. От, потім воно від тепла відходить. Зимою простий такий положок, проста тканинка. Верхні льотки закриті, нижні настіж. От. Де видно, де не видно. Є, що не встиг поставити загороджувачі від мишей. Мишей прослуховував. Тиждень назад був, прослуховував. Це теж цей лежак, який не лежак, а на 12 рамок по дешевці називається, купив. От. Так от зимують і Бакфаст, і Карніка. Да тут і ошка від Теплова. Тут у мене, ой, відводочки. Відводочки теж навстіж відкриті. Нижні, верхні закриті. І теж легенько потолочена. Ну, то есть, скажу, потолочена положок. От. Збирав пасіку, де гніздо було готове, тільки сунув, центральні викинув, були що й центральні, піднесли золотарником. От, вітер здійнявся, зранку ще не було, але пасіка якби захищена, звідси забор, там яр з лісом і спереді теж якби ліс виходить, крайня точка. А кому не вистачало, де був більший вигиб, виїдено місце було, то от приїхав трошки утеплить мішковиною, мішки старі, мішковина. Трошки утеплю, подушки не ложу, це з самої осені пасіка під тоненькими положками.
От такими більше нічого немає. Ну і кажу, настіж льотки. Настіж немає. От. Немає сирості. Був мороз, то піддашник трошки був за цей. Розложу цю мішковину, щоб йдуть нібито морози, щоб трошки затримати над гніздом. От. Є відводочки липневі, вже не пам'ятаю, оце от йдуть точно, цей ряд, це вже бакфаст відводок. От. Ну, всі живі, прослуховував тиждень назад, забув ці мішковину взяти. Положу тільки мішковину, подушки не кладу. Подушки користуюся синтепонові. От, це від курей відлякувати шуліки. Вон. Рахунок 3 на 6, 6 курок. От, і там теж ліс, край села. Якби затишно, вітерець невеличкий є, но прогонистих вітрів якби немає. От, положу зверху ці потолочинки і все. Снігу немає, всі вулики без утеплення. От. Оце більшість. От, це відводочок видно. Що там? І от сидять. Ще забувся біля передньої стінки. Не знаю, чи видно, он зашевелилися біля передньої, не будемо їх турбувати. Зараз погода потепліло, сніг випав. Близько нуля, може і плюс невеличкий. Ну, то есть відводочки невеликі, сім'ї трохи краще пішли. В мене завжди сім'ї йдуть невеликі в силу. От. От теж сім'я. От уже до серединки. Тоже карніка. Це навіть відводок, мабуть, тільки ранній. Нічого я не відкриваю. Вони потім від тепла. Знизу стоїть магазин. Тут корпус, щоб була подушка. І тільки навстіж от цей нижній льоток. От, є ще така система. Теж не був давно від синичок на завісах. От можна отак зробити. Ну, трошки незручно, як в прицеп ставить, перевозить трошки вони. Це самі перші мої вулики.
Можна так і поробити. Не чищу льотки, від тепла вони самі і очистяться. Так. Так, це от уже покажу Бакфаст від Теплова, теж дуже спокійні бджілки. От вони сидять біля передньої, тільки якраз піднялись. Спокійні. Карніка спокійна. Цей Бакфаст Теплова спокійний. Дуже подобається. О, були в мене місцеві. То місцеві не встигаєш відкрити, як вони чи зима активні, не активні, вони зразу вивалюються і все. От по дешевці купив. От така стінка, я не знаю, тут може і 50-ка, мабуть. Хто його знає. Таке мучився тепер. Зато дешево. Будуть вони стоять в мене на стаціонарі. Все утеплення, що я зараз роблю, це мішковина або старі мішки. Це де гніздо накрив. Все, без ніяких замотувань. Все. Це йде мій надіжний оруженосець <laughs> Саша. Відкрився вулик був. Молодець, не кинув вулика. Рахував скільки?
Виложи.
30-40 вжалень.
Не знаю.
Ну, було, рука чорна, я сам чув, що в мене ж німіло.
Було.
Молодець, не кинув. Надійний, так сказати.
Це ще.
Так, ну, глянемо. Це все утеплення, що буде. От, таке вже наморозь. Десь волога є. Але сама потолочинка от суха. Тоже. От, видно, що волога виходить з боку гнізда, це гніздечко. Це карніка варо толерантна. Побачимо, наскільки вона толерантна. От бджілки біля першої вулички сидять. Оце є, бачите, стукати я не буду. Гарний клуб. Оце перший відводочок на дві рамки був. Відпрацювали вже як сім'я після сонячника на золотарнику. Дуже, дуже спокійні, подобається мені. От таке все утеплення. Можна було і не їхати, але про всяк випадок Невеличке утеплення. А основне утеплення вже буде, коли в кінці зими піде розплод. А зараз, не дивлячись на сильні морози, отак вони в мене і будуть зимувати, і зимують із першого року. Отак нижній літок настіж, зверху мінімум утеплення, розплоду, можна сказати, що я не замічав. От, було тільки дві зими, та й позата, що в мене були втрати. А так зимують нормально. Все, дякую, з святом Водохреща. Побачимося на купелі. <laughs>